Всім привіт! В своїх попередніх відео я вже розглядав сухпаї армії України, а також армії Швеції. До речі, шведський сухпай виявився просто чудовим. І тут я залишу посилання на його огляд. Можете порівняти потім. А сьогодні я хочу розглянути добовий сухпай на одну людину з Іспанії, теж країна НАТО, нагадаю, і подивитися, наскільки він якісний, наскільки він смачний, різноманітний. І давайте подивимось, що нам сюди поклали. Постачається він в такому білому пакеті. Зверху написана дата і знизу зроблено в Іспанії. Дивимось, що всередині. Зараз я виклав на стіл весь вміст цього сухпаю. І, до речі, цікаво, що опис, а також його складові зазначені в тому числі і на українській мові. Я прикріплю вам фото, щоб ви краще могли роздивитися. Загальна харчова цінність цього сухпаю становить три тисячі п'ятсот тридцять дві кілокалорії, з яких сто двадцять п'ять грамів – це жири, з них насичені тридцять один, вуглеводи чотириста дев'яносто вісім грамів, з яких цукру цілих двісті сорок один грам, харчові волокна двадцять п'ять грамів, білки вісімдесят дев'ять грамів і сіль вісімнадцять грамів. Тобто бачимо дуже багато вуглеводів, не дуже багато білків і досить багато солі. І спочатку я хотів би показати не самі продукти, а додаткові матеріали, які поклали нам в цей пакет. Це антисептичні серветки, досить великі, два пакетика з цукром по вісім грамів, кава в пакетику два грами, таблетки Акватабс для очищення води, пачка сухих серветок, два пакетики з сіллю по один грам, два пакетики з перцем по нуль цілих дві десятих грами, одноразовий набір столових приборів. Причому хочу сказати, що вони не такі, що ламаються від одного погляду на них, а досить такі міцні і якісні. За це дуже величезне спасибі. Також поклали дві жувальні гумки.
Ізотонічний напій вітамінізований. І навіть таке ось пюре швидкого приготування. Я думаю, щось на кшталт мівіни. І навіть спеціальний пакетик для того, щоб було де його приготувати. Ну, а також два хімічних набори для розігрівання основних страв. А тепер, що стосується самих продуктів. Я думаю, почнемо з основних страв. І почати дегустацію я хочу з курячого рагу з бобами і овочами. Нам обов'язково потрібно буде його розігріти. Для чого використаємо такий одноразовий хімічний підігрівач. Як його використати? Треба, по-перше, його відкрити, залити в цей пакет шістдесят мілілітрів води, але, як на мене, то краще залити сюди грамів сто, щоб цей хімічний нагрівач краще пропитався водою і щоб точно вистачило. Заливаємо водичку і бачимо, як починається хімічна реакція. Пакет вже починає нагріватися. Треба покласти туди нашу страву. Закриваємо пакет і залишаємо таким чином на столі або на будь-якій іншій поверхні, щоб цей хімічний пакет був під нашою стравою, щоб вона на ньому лежала. І по інструкції нам тепер залишилось почекати дванадцять хвилин. Процес пішов активніше, все шкварчить. Отже, наше рагу розігрілося і спробуємо його на смак. До речі, після розігрівання цей хімічний елемент, він ще буде деякий час дуже гарячим, тому будьте обережні. І ось так виглядає наше рагу. Запах досить приємний. Бачимо шматочки м'яса, овочі і боби у соусі.
І я скажу, що це дуже і дуже смачно. Таке враження, ніби пообідав десь вдома чи в якомусь кафе з домашньою їжею. Дуже гарна страва. А якщо хтось звик обідати з хлібом, то можна для цього використати солоний крекер. Їх тут іде дві упаковки в цьому сухпайку по чотири штучки. І на смак він досить непоганий, цілком замінить хліб. Він трошки солоний, але не занадто. Дійсно гарний замінник хліба. А тепер, як на перекус, спробуємо іспанський аналог нашого пюре швидкого приготування мівіна. Вони це називають картопляний суп з цибулею порей. Так, і в основному вона складається з картоплі, десять відсотків цибулі і інші допоміжні складові. Вона розрахована на порцію двісті п'ятдесят мілілітрів. Висипаємо вміст пакетику, заливаємо окропом і добре перемішуємо. Я, до речі, вже відчуваю запах цибулі. І після цього залишимо десь на декілька хвилин, накривши кришкою. Отже, пройшло три хвилини і давайте подивимось, що у нас вийшло. Як бачите, це не зовсім схоже на наше пюре мівіна. Колір більш зеленуватий і дуже стійкий запах цибулі. І вона не настільки однорідна, як наше звичне пюре, але давайте спробуємо. А на смак також цибуля дуже і дуже відчутна. Це трошки не схоже на пюре, але їсти можна. І, до речі, ось сюди я б якраз і додав перцю. Так, з перцем ця страва смачніша. Ось такий цікавий перекус у іспанців. Тепер спробуємо другу основну страву, а саме курячу пасту болоньєзе з сиром. І я хотів зауважити, що цей сухпай, я так розумію, що він халяльний, бо в ньому не використовується свинина, а тільки курятина або риба. Можливо, це комусь буде важливо знати. І всередині ми бачимо пасту і дійсно велику кількість подрібненого м'яса. Зараз спробуємо.
І що я хочу сказати, це дуже і дуже смачно. По своїм смаковим якостям таке враження, що це не консерва, а ніби ця страва приготовлена, може, десь годину тому. Дуже класно. Тепер хочеться і запити ці страви, і для цього я спробую ізотонічний напій зі смаком лимону. В інструкції сказано, що він розводиться на двісті п'ятдесят мілілітрів, але зазвичай я в ізотоніки беру трошки більше води. У мене тут майже пів літру. Висипали вміст пакету у пляшку, і вже я відчуваю запах лимону. Добре збовтали і пробуємо. Дійсно, як на мене, то в самий раз брати саме пів літри води, бо на двісті п'ятдесят грамів буде аж занадто концентровано. Смак досить приємний, дійсно відчувається лимон, але не просто таке враження, ніби ви п'єте лимонну кислоту. Вийшов досить непоганий напій. Далі на перекус спробуємо тунець. Це тунець консервований в олії, також іспанського виробництва. Ось така баночка на вісімдесят грамів, самого тунця там п'ятдесят два грами. Ось таким чином він виглядає. Подрібнений тунець. І на смак дуже класний. Мені подобається. Бо я куштував різні консерви тунця, і бувало якийсь кислуватий привкус або дуже занадто жирний. А тут е, мені все дуже подобається. І він буде добре смакувати з цими самими солоними галетами. А тепер перейдемо, так би мовити, до десерту. У нас залишилися перекуси в основному солодкі. І для цього я заварив собі каву, яка йшла в комплекті. Це нормальна розчинна кава, на мій смак буде точно не гірше, ніж яка-небудь розчинна Nescafe Gold. І подивимось, що у нас на десерт. По-перше, це дві пачки солодких галет, по чотири штуки в упаковці.
І хочу сказати, що вони навіть без нічого вже дуже смачні. Не занадто солодкі, але дуже хрусткі і класні. І щоб не їсти їх просто так, можна на них намазати джем зі смаком полуниці. Але спочатку треба його вскрити, бо просто так він відкриватися не бажає. І якраз тут його достатньо на один або два крекери. Ось такий вийшов бутерброд. І я скажу, полуничний джем дуже смачний. Дійсно відчувається, що зроблений з додаванням полуниці. Тепер спробуємо джем яблучний. Теж дуже хороший на смак. Дійсно відчувається натуральним. Також у нас є дві двадцятип'ятиграмові шоколадки. Спробуємо, які вони на смак. Це простий чорний шоколад без додатків, але на смак дуже якісний. Ще у нас є такий фруктово-горіховий батончик енергетичний. Спробуємо і його. Всередині він має ще одне пакування. І, по суті, це пресовані фрукти у вакуумній упаковці. Ось так виглядає поближче. І на смак це солодкий інжир і з додаванням е, горіхів. Досить непогано. Солодкий, але не занадто. Також у нас є пачка фініків, походження з Алжиру. Маємо тут цілих сто грамів. Дуже солодкі, смачні і з кісточками. Дуже смачно, як перекус, буде дуже класно і поживно. І останнім у нас залишилась баночка з таким горіховим міксом. п'ятдесят грамів.
І дивіться, тут не тільки арахіс, тут є і волоський горіх, і фундук, і кешю, і, можливо, там навіть макадамії шматочки є. Спробуємо. Горішки дуже смачні, вони не солені, не підсолоджені, вони сушені і, можливо, навіть підсушені трошки у духовці. Дуже класний набір. І загалом, що я можу сказати, іспанський сухпай мені дуже і дуже сподобався. Тут є, в принципі, все необхідне. І причому їжа тут досить різноманітна, смачна. Про це вони дуже добре подбали, що це не тільки корисно і поживно, але й дуже смачно, зручно і ну, це дійсно приємно їсти. Мені цей сухпай дуже і дуже сподобався. Пишіть у коментарі, чи куштували ви іспанський сухпай, чи якоїсь іншої країни НАТО. І якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. І слава Україні!